У цьому сезоні вже три команди нашої області беруть участь у чемпіонаті регіональної хокейної ліги. Це Проскуров, Поділля та Нетішин. Вони вже відіграли в середньому половину календарних зустрічей, і після них турнірне становище команд наступне. Очолюють перелік із дев'яти команд вінницькі гайдамаки. Проскуров на четвертій сходинці, Поділля на шостій, а Нетішин на останній.